Подорожі та бажання пожити в інших країнах — це моя тема з дитинства, таке бажання номер один. А замальовки про Азію почалися десь в 2020 році, коли я звільнилася з суперстабільної роботи, в світі бушувала страшна зараза, а про війну в Україні казав тільки хворий на голову Жириновський. За останній рік моє життя кардинально змінилося та склало пазлами цю трьохрічної давності ідею про Азію в реальну картину. Я опанувала абсолютно нову професію, знайшла віддалену роботу, в моїй компанії абсолютно все рівно, де я знаходжуся, а залишатися в Британії та знімати житло самостійно дуже дорого. Тому коли, як не зараз, їхати в Азію? А якщо ви думаєте про якусь професію, яка може бути віддаленою, але IT, наприклад, це не ваша історія, то подивіться в сторону відеомонтажу, відеомоушену або 3D дизайну. Я заробляю на відеомонтажі. Навчилася тому сама через безкоштовні туторіали на Ютубі. У мене не супер велика зарплата, але я працюю на британську компанію 6 годин в день, де і коли хочу. І ще я сама собі монтую відео, як те,